Вітаю на моєму каналі Захоплива інформатика. Знайомство з комп'ютерами. Привіт, друзі! З вами Оксана Олександрівна. Сьогодні розповім вам історію про комп'ютери. Вчителька зайшла до класу, посміхнулась і привіталась. Добрий ранок, діти! Сьогодні я вас запрошую до комп'ютерного класу, щоб познайомитися з дивовижним світом комп'ютерів. Іванко був дуже зацікавлений і з нетерпінням чекав наступного уроку. Коли вони прийшли до комп'ютерного класу, пані Оксана показала їм ряди блискучих комп'ютерів. Діти, почала вчителька, сьогодні ми дізнаємося, що таке комп'ютер і як він може нам допомогти. Вчителька пояснила, що комп'ютер складається з кількох важливих частин – монітора, клавіатури, мишки та системного блоку. Монітор – це екран, на якому ми бачимо зображення та текст. Клавіатура – це набір кнопок, за допомогою яких ми можемо вводити літери, цифри та інші символи. Мишка допомагає нам переміщатися по екрану і вибирати об'єкти. А системний блок – це мозок комп'ютера, де зберігається і обробляється вся інформація. Іванко уважно слухав і запам'ятовував кожне слово. Вчителька показала їм, як правильно сидіти за комп'ютером, щоб не нашкодити спині та очам. Вона також нагадала про важливість чистих рук перед роботою за комп'ютером, щоб клавіатура та мишка залишалися чистими. Пані Оксана запросила дітей до комп'ютерів і показала, як увімкнути їх. На екранах з'явилися яскраві малюнки та значки. Вчителька пояснила, що за допомогою комп'ютера можна не тільки грати в ігри, але й малювати, писати тексти, дивитись відео і навіть спілкуватися з друзями. Іванко був у захваті, він почав малювати на комп'ютері кольорові картинки, які вийшли ще кращими, ніж на папері. Він швидко освоїв роботу з мишкою і клавіатурою і тепер міг створювати справжні шедеври. Наприкінці уроку пані Оксана похвалила всіх за старанність і нагадала, що комп'ютери – це інструмент, який може допомогти у навчанні та розвитку, якщо використовувати його правильно і з розумом.
Іванко повернувся додому і з радістю розповів батькам про свій день. Він мріяв про те, щоб одного дня стати справжнім майстром комп'ютерних технологій і створювати дивовижні речі. Так почалося знайомство Іванка з комп'ютерами, і він зрозумів, що цей чудовий світ відкриває перед ним безліч можливостей для творчості та розвитку. З вами була Оксана Олександрівна і захоплива інформатика. З вас підписка, вподобайка, комент та поширення. До зустрічі!